Поблизу села Новоданилівка Оріхівського району підірвали залізничну дорогу. За підрахунками техніків, ушкоджено десь двадцять метрів колії. Вибух на мосту відбувся близько другої години ночі. Вибухом пошкоджено першу опору мосту, металеві конструкції та дерев'яні бруси одного з його прогонів. Вже сьомої години ранку тут працюють техніки.
Милиция были, пиротехники были, все были. Просто сначала пиротехники они обследовали на предмет того, чтобы не было других никаких зарядов. Ничего больше не нашли и разрешили нам работать.
Працюють робітники вже сім годин. Наразі тільки усувають наслідки підриву.
Навіть не знаю, як ще сказати. Ну, мені кажеться, здається, що це надовго, бо тому що пошкоджені конструкції моста, ну, на, не, на тиждень це точно пошкоджено.
Вибух на колії був такої сили, що пошкодив шибки ветеринарної клініки, яка знаходиться у радіусі кілометру від мосту.
Вже прийшли, це все, бо це ж десь два часа ночі случилось. Ну, десь скло то побилося від взрыва, мабуть.
Сусідні домівки від вибуху не постраждали. Очевидці кажуть, що не одразу зрозуміли, в чому річ.
Сильный взрыв был. Ну, в смысле такой звук короткий, но очень мощный. Где-то без пятнадцати два. Сначала мы подумал, я подумал, что там у нас заправка, может, что-то взорвалось.
Олександр каже, про те, що стався вибух у його місті, дізнався від родичів з Москви.
Э, Позвонили, м, ну, там родственники их, и спрашивают, что у вас там произошло. А мы ничего не знали. Э, Они говорят, что у вас там взрыв, мост взорвали, а м, это э, жертв нету. Вот так вот. Ну, а потом я вон в интернет вошел, на часов десять уже там было. Расписывается, что поезда послали, ну, официально уже такие заявления.
Ремонтники кажуть, відновити міст потрібно якнайшвидше. Через нього проходять як вантажні потяги, так і пасажирські.
Потому что эта ветка идет на э, Пологи, э, Бердянск, э, на Чаплино и в сторону Донецкой дороги. В Камыш-Заре у нас э, граница, да, э, Приднепровской дороги и Донецкой дороги, железных дорог. И там узловая станция.
У зв'язку із підривом рух на дільниці Запоріжжя-Пологи призупинений. Пасажирські потяги, які проходили через цей міст, до його відновлення слідуватимуть зміненим маршрутом через Запоріжжя, Федорівку, Великий Токмак та Бердянськ. Правоохоронці наразі ситуацію не коментують. Що стало причиною вибуху, невідомо. Цю інформацію обіцяють оприлюднити найближчим часом. Справою наразі займається Служба безпеки України. Маргарита Чернишова, Геннадій Сушко, з Оріхова спеціально для медіагруп «Нові проекти».